Вітаю! Мене звуть Анна Руднєва, я викладач кафедри політології факультету соціології управління Запорізького національного університету. Звісно, кожен з нас хоче так звану синю таблетку з матриці, коли ви просто нічого не робите, в вашому житті з'являється дуже багато цікавинок, ви прокинаєтесь вже успішним, у вас в житті все зреалізувалося, і для цього нічого не робити. Проте світ влаштований так, що якщо ви не маєте власної мети, якщо у вас немає власної життєвої цілі, то ви завжди будете інструментом реалізації чужої мети. Проте для того, щоб зрозуміти, чого ви хочете, чого ви бажаєте і взагалі що ви можете, треба почати з першого питання «Хто я?». І це вже питання такої самореалізації і самосвідомості. І кожен з нас має свій талант. Запитайте себе зараз, що я вмію робити краще за інших, що в мене виходить гарно. І якщо важко відповісти на це питання, наші експерти, вони завжди допоможуть віднайти відповідь. Ми також працюємо з чотирма рівнями розвитку особистості, з так званим коучингом. Перший рівень – це тілесний, тому що наше тіло – це наш основний ресурс, який допомагає нам зреалізовувати будь-які цілі в нашому житті і взагалі бути успішним. І на тілесному рівні що ми робимо? Ми розвиваємо ті навички, які допомагають нам бути продуктивними в нашому житті. Це і тайм-менеджмент, це і врахування тих ресурсів, які в мене є, досягнення мети навіть з мінімальною кількістю наявних ресурсів. Другий рівень, з яким ми працюємо, це психологічний, тому що для того, щоб досягати мети, ми повинні мати самомотивацію, тобто ми повинні самі загоріти своєю метою. І крім того, бути цікавим – це розвиток стратегії та дизайну нашого мислення. Третій рівень – це соціальний. Соціальний рівень – це вже рівень впливу. І взагалі, якщо ми хочемо впливати на суспільство, якщо ми хочемо щось змінювати в цьому житті, це завжди про лідерство. Це завжди вийти за межу нормального, коли ми стаємо вище. І рівень соціального – це вже харизматичність, це вже спічрайтинг, це вже можливість впливати і керувати суспільством, навіть невеличким, а може й великим, великою державою. І четвертий рівень, з яким ми працюємо, це рівень сенсу. Як на мене, один з найбільш глибоких і високих рівнів. Тому що людина, яка хоче бути успішною в своєму житті і чогось досягти, має загорітися сенсом для самої себе, стати цікавою для самої себе. А для цього, звісно, треба зрозуміти, а чого я хочу насправді, або я живу, живу чужими цілями. І для того, щоб перевірити, наскільки в вашій голові, чи є взагалі в вашій голові критик, який заважає вам досягати успіху, я пропоную вам відповісти на такі невеличкі чотири питання і знайти, чи є в вашій голові такий гачок-критик. Перший критик, що він говорить?
Це вже дуже складно. Цей світ, він взагалі складний. У тебе нічого не вийде. Можливо, в вашій голові говорить хтось з ваших близьких, можливо, це вчитель, друг, іноді батьки, хтось не вірив в вас в дитинстві, і у вас сформувався такий, така настанова, що ви нічого не зможете, тому що світ дуже складний, а ви нічого не розумієте. Це перший критик, з яким треба працювати. Другий критик, що він каже? Він каже про те, що ой, ти знаєш, що нам треба вийти із зони нашого комфорту, а якщо ми почнемо щось змінювати і у тебе нічого не вийде, то ми втратимо те, що в нас є. І це вже страх успіху. Уявіть собі, страх успіху. Третій критик, що він говорить? Ну, цілком вже все нормально, ми можемо там працювати, ну, на невеличкій роботі, головне, щоб нам було що їсти, було що пити, було де жити. В принципі, існувати можна. Та? Це вже страх розвитку. І четвертий критик, про що він говорить? Про те, що всі винуваті в тому, що в моєму житті щось не виходить. Держава, батьки, друзі, сусіди, собака, кіт, погода, все що інше. Якщо в вашій голові є такі критики, з ними треба працювати і досягати успіху в своєму житті. Станьте цікавими самими для себе, відчуйте смак життя і приходьте до нас, з нами цікаво.